Загорівся я ідеєю зробити спектрометр. Але не який-небудь такий, як показують в інтернеті, а хороший прилад, який зможе непогано виконувати свої функції. Для цього я прикупив таку дифракційну решітку. Це з монохроматора МРД-23 на 120 штрихів на міліметр. А так вона виглядає. Правда, є в ній вже деякі плями від дотиків пальців жирні. Вони вже не відмиються, і я не ризикую їх чіпати, бо дуже легко можна пошкодити саму решітку. <clears throat> Навіть в такому вигляді вона зможе досить непогано виконувати свої функції. Також придбав отакі штуки. Геодезисти їх використовують, <clears throat> точно не пам'ятаю назви. Придбав їх заради лінз, але думаю, ці лінзи мені не підійдуть, так як в них є світлофільтр з покриття, яке відбиває певні довжини хвиль, тому вони будуть також впливати на те, що спектрометр в деяких діапазонах не буде працювати. От. І також мені їде до мене така велика хороша посилочка. Цілий монохроматор. Тобто монохроматор, хто не знає, це така штука, яка виділяє тільки якусь одну вузьку полосу довжини хвилі або одну довжину хвилі. Тобто, от, хочу зробити двойний монохроматор для того, щоб отримати досить високе спектральне розширення. Я ніколи таким не займався, але я вмію багато чого різного робити і маю багато різних станків, тому можна спробувати буде і замахнутися на спектрометр. Також ми будемо програмувати в Arduino. Ми спробуємо підключити FEO. Ну і будемо вивчати, помимо цього, спектрометрію. В цьому ділі я абсолютний новічок. Я тільки ледве-ледве ознайомився з теорією. От. <clears throat> Тому надалі, як кажуть, як виразився сліпий, побачимо, що з цього вийде.